Я вам сьогодні дам, дівчатка, пораду, яка вам може статися в нагоді. Дивіться, наприклад, ви в'яжете якусь річ, да? Ну, я беру до прикладу шапку. Я її в'яжу з ось цієї пряжі. Я знаю, що ця пряжа називається Alize Superlana Mix, Maxi. Я знаю, що вона двісті сьомий колор, тому що ось ця перша циферка двісті сім, це обозначає колор, ну, колір пряжі. Да? Я в'яжу шапку, мені не вистачає, я бистренько дозамовила, чи в інтернеті, чи в магазині. Кажу, мені Alize Superlana Mixa, двісті сьомий номер, все ясно, все ніби просто і добре. Але в пряжі, крім номера двісті сім колор, ще є номер лот. Так? І от коли ви берете оцей двісті сьомий, ви зверніть обов'язково, ну, любий номер, ви зрозуміли мене, до чого я вам це все веду. Ви зверніть обов'язково увагу на лот, тому що саме лот – це той е, окрас, який йде на оцю партію. Е, в мене такий випадок був от з цими беретами. Я просто забула, я побігла, мені не хватило молочної пряжі, ось такої молочного кольору. Я знала номер кольору, я дозамовила і почала в'язати. Я через три рядочка вже зразу побачила, що номер однаковий, пряжа однакова, все однаково, але не співпадав оцей лот, да? І вже була різниця. Що я мусила зробити? Я мусила забрати ось цю пряжу, зробити її, скомбінувати, бо один моточок мало на цілий виріб. Да? І я знайшла собі такий вихід, що я скомбінувала берети. От зараз в мене знову прийшло замовлення на ось ці шапочки. Я вам дякую, дівчата, замовлення, де аби я встигала. Я знаю, що в мене ось ця пряжа, і тепер я вже точно не забуду і вам напоминаю, щоб ви, коли будете докупляти пряжу, щоб ви дивилися ось на цих дві циферки. На лот і на колор. Коли вони будуть співпадати, у вас все буде супер. А то буває так, зв'яжеш великий виріб, особливо, якщо це кардіган чи якась кофтинка, да? І остається от буквально трошечки, там на пів рукавчика. Ти скоренько собі цей номер заказав і спокійний дов'язав рукава, поправ, все одягнув, вийшов на вулицю. Так, так сильно не буде видно. От просто коли ви в'яжете, або десь так, ну, такої сильної різниці зразу же можна і не замітити. Тим більше, якщо вже ми трошки не дуже молоді, ми можемо не замітити цей зразу ж різко цей, Но якщо вийти на вулицю і е, дов'язувати цією пряжею, не звернувши увагу на лот, можуть бути неприємності. Тому я сьогодні включила це відео, думаю, поки в мене саме це гаряче в роботі, я добирала пряжу, бо замовлень багато йде, хоч і літо. Ось, і згадала, що в мене так було колись з, з цією бежевою пряжею. Я після цього почала в'язати ось ці берети. Ви знаєте, так вийшло, що мені е, зіграло е, дуже е, велику роль. <laughs> Бо я скоренько скомбінувала і сподобалися такі скомбіновані беретики, я їх почала в'язати. Бачите, ось тут я міняю пряжу, і в мене один моточок на мало, бо груба дуже нитка, то я собі брала вже інші, які в мене є, і роблю такі беретики. Все, я думаю, ви мене зрозуміли, мій посил ви почули, вам ця порада буде в нагоді, ось, щоб у вас не получалося витрачених коштів, ну і потім неприємних таких ситуацій. Все, дякую. Підписуйтесь на канал, YouTube канал Таня Федас Дім в'язання. Я буду ділитися всім, що я наробила за багато років своєї праці. Думаю, вам буде цікаво на моєму каналі. До зустрічі!